З одного села одночасно в одному напрямі вирушили пішки Петро та Василь. Швидкість руху Петра становила три кілометри за годину. Швидкість руху Василя чотири кілометри за годину. Через півтори години із цього села виїхала на велосипеді Ірина. Нехай швидкість Ірини В з індексом І, яка наздогнала Василя через п'ятнадцять хвилин після того, як наздогнала Петра. Знайдіть швидкість руху Ірини. Ірина виїхала через півтори години. Отже, за ці півтори години Петро проїхав чотири з половиною кілометра. Формула шляху – швидкість помножити на час. Швидкість три, часу півтори години. Маємо чотири з половиною. Нехай в оцій точці на нашій схемі буде Петро. Тоді Василь буде через півтора кілометра від Петра. Оскільки швидкість чотири у Василя, за півтори години він проїде шість кілометрів. Так, формула швидкості, шлях поділити на час і формула часу, шлях розділити на швидкість. Для розв'язування цієї задачі я складу одне рівняння, яке міститиме лише одну невідому змінну – це швидкість Ірини. Для цього зробимо припущення, що Петро не рухається. Тоді швидкість Ірини буде на три кілометри за годину менша. Позначимо швидкість від Ірини до Петра. Це справжня швидкість Ірини відняти три. Це її справжня швидкість. Так, а це швидкість після того, як ми зробили припущення, що Петро не рухається. Вона буде долати шлях до Петра, який не рухається, і цей шлях становитиме чотири з половиною кілометри. Знайдемо, скільки часу вона потратить, Ірина, рухаючись до Петра. Для цього скористаємося формулою часу. Шлях чотири з половиною кілометри розділимо на швидкість, з якою рухалася Ірина після нашого припущення. Але за цей же час Василь продовжував рух. Якщо ми зробили таке припущення, що Петро не рухається, то, а Василь рухається, тоді швидкість Василя буде на три кілометри теж менша від того, яка у нього була. Значить, чотири відняти три – один. Швидкість Василя нова. Або після припущення один кілометр за годину. Значить, знайдемо шлях, який подолає Василь за цей час, поки Ірина доїде до Петра. Застосовуємо формулу шляху. Шлях, який проїде Василь. Це його швидкість один помножити на час. А часу пройде ось вираз чотири з половиною розділити на В і Т відняти три. Отже, наш Василь десь буде тепер в цій точці. Тобто його шлях такий: чотири з половиною розділити В і Т відняти три. І коли Ірина на схемі опиняється в точці, де був Петро, тут у нас тепер Ірина, ми робимо припущення, що Василь перестає рухатися. Отже, швидкість нашої Ірини тепер ще на одиницю менша від тієї, яка у нас була. Отже, швидкість Ірини, коли вона рухається до Василя, тепер справжня швидкість Ірини відняти чотири. Вона буде долати шлях від оцієї точки до оцієї нової точки, в якої опинився Василь. Кінцева. Цей шлях півтора кілометри додати от такий вираз. чотири з половиною розділити на В і Т мінус три. І вона цей шлях проходить за п'ятнадцять хвилин. Оскільки в задачі сказано, що вона наздогнала Василя через п'ятнадцять хвилин після того, як наздогнала Петра. Отже, з оцієї точки П до точки В кінцеве проходить п'ятнадцять хвилин. Отже, скористаємося знову формулою часу.
Значить, час у нас п'ятнадцять хвилин, це одна четверта години. Для цього треба шлях. Шлях, який Ірина долає, це півтора кілометра, плюс чотири з половиною розділити на ВІТ мінус мінус три і поділити на швидкість, з якою рухається Ірина. Це ВІТ відняти чотири. Отже, маємо одне рівняння. Після його розв'язання ми отримаємо правильну відповідь. Зводимо до спільного знаменника ВІТ відняти три. Маємо півтора помножити ВІТ мінус три і додати чотири з половиною. Так, одна четверта. Тепер перепишемо даний дріб таким чином, як добуток знаменників. І тепер добуток крайніх дорівнює добутку середніх навхрест. чотири помножити на півтора – шість, і відкриваємо заразом дужки. шість ВІТ відняти шість на три – вісімнадцять і додати чотири з половиною помножити на чотири – вісімнадцять. Дорівнює. один помножити на вираз все рівно, що не множити, відкриємо дужки ВІТ у квадраті, відняти чотири ВІТ і відняти три ВІТ і додати дванадцять. Подібні доданки зводимо, міняємо ліву та праву частину рівняння. ВІТ в квадраті відняти сім ВІТ та шість ВІТ. Перейде з мінусом, мінус тринадцять ВІТ. вісімнадцять та вісімнадцять знищилося з мінусом та з плюсом. Залишається у нас дванадцять дорівнює нулю. Або за дискримінантом, або за теоремою Вієта знаходимо корені даного квадратного рівняння.
За теоремою Вієта перший корінь один, другий корінь дванадцять, оскільки добуток вільному числу, а сума без протилежним знаком сходиться. Швидкість Ірини не може дорівнювати один, інакше вона нікого не наздожене. Сторонній корінь. Значить, швидкість Ірини дванадцять кілометрів за годину. Задача розв'язана.